Ей, друзі, всім привіт! Давайте трошечки по... розказую вам, що нам нагадали Вальви. Скоро, як ви знаєте, будуть коробочки. І є такий нюансик, що, можливо, в коробочках будуть танчики дев'ятого, десятого рівня. А які зараз ми приблизно можемо догадуватись, які саме з них там будуть. Ось як можете побачити, ось цей танчик може бути спокійно в коробочках, тому що він цього вартий. Це Сапренте, це італійський танчик дев'ятого рівня, середній танк. У нього чотириста двадцять демага пробиття, в нього двісті п'ятдесят чотири. Хороший танчик, щоб подивитися на його перезарядку, ще також одинадцять секунд. Це у нас двохстволочка. Ну це у нас з родини е, наших, е, сказав би так, британських більше двохстволок. Ось. Ну, це, це вони так можна схрестили. Непогана машинка. Ну, вибирати, звісно, вам. Ось тут його повні характеристики, які є, вони можуть мінятися на даний момент, на момент в коробках або навіть на момент виходу цього відео. Так, дивіться, тут також ще буде у нас китайський танк Yongbing. Це буде дев'ятий рівень тяж. У нього буде дамаг чотириста сорок ББшкою, п'ятсот тридцять фугасом. Пробиття чотириста сорок п'ять ББшкою, шістдесят один фугасом, ну триста голдою. Ось так непогано. дванадцять з половиною секунд перезарядка. Ну, це також у нас двохстволочка. Ось його характеристики, ви можете ознайомитись. А ми будемо помаленьку, помаленьку рухатись далі. Також буде присутній ще у нас ось такий танчик восьмого рівня, якщо я не помиляюся, бо це Taurus Cat. Ось подивіться на нього, який він гарненький такий. В нього дамаг триста двадцять, ну, для вісьмірки, звісно, мало, але подивіться, чотириста двадцять, сто п'ять фугасом. двадцять чотири секунди в нього буде перезарядка. Але у нього також присутні приводи. Тобто розкид буде зменшуватись на тридцять п'ять сто метрів. Не сорок чотири, а тридцять п'ять. Досить буде такий цікавий танчик, я би хотів би, що він дійсно дамо, хотів би на ньому спробувати зіграти. Ось можете ознайомитися з повними його характеристиками.
А ми будемо їхати далі. Ще буде також три цікавих восьмерочки, як, таких як Б З сімдесят чотири один, також восьмий рівень тяж, китаєць, чотириста двадцять в нього урон ББшкою, п'ятсот п'ятдесят в нього фугас, пробиття ББшкою двадцять три, двісті двадцять три, а фугасом шістдесят один, двісті сімдесят голда. чотирнадцять секунд перезарядочка в нього виходить. Ось тут його повні характеристики. Кому цікаво, ставте на паузу, ознайомлюйтесь, йдемо, а ми йдемо далі. Також у нас буде присутній такий там як Стрітсуха. Цікава така шведська ПТшечка, СТшечка. триста п'ятдесят в неї буде ДМГ, бляха, з цим, з ВВшкою і чотириста тридцять з фугасиком. двісті двадцять чотири в нього пробиття, а п'ятдесят три фугасом пробиття. Ну і дев'ять і одна секунда буде перезарядочка. Зможете знайомитися. Цікавий танчик. Ха-ха, і ще один дев'ятий рівень, який заховався. Це у нас ЛТшечка. Ну, е, що хотів би сказати про цей танчик. Тут у нього десять снарядів в барабані. Ну, але подивіться на цей дамаг сто тридцять п'ять. Пробиття сто дев'яносто чотири на дев'ятому рівні. Але, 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 але перезарядка п'ятнадцять секунд. Знаєте, мені він щось нагадує. Він похожий, я згадав, згадав, на ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Також, він, правда, сьомий рівень, це буде дев'ятий рівень, але також там швидка перезарядка барабаном. Барабан у нього також там багато, правда, не десять патронів, можливо, десять, я помиляюся, але скоріше за все, що він буде щось похоже до цього. Цікаво, цікаво. Що у нас там далі залишається? Ну, в принципі, ось його характеристики. Повністю всі, як ви можете знайомитись. А, ну і що ж, на солоденький я залишив дві, два танчика десятого рівня, які можуть попастися. І ці танчики це Б З Т сімдесят. Ось такий він буде десятий танчик. І Ашигару. Перший це у нас був китаєць, а другий це японець. Це ПТшечка, кольосна, ну, понятно, що вона може бути картонна, але подивимося, що воно саме може показати, якщо вона дійсно буде в цих коробочках. Тому, любі друзі, Підписуйтесь, підтримуйте контент, ставте вподобайки, лайк, діліться з друзями. І чекаємо, що БГ приготувала для нас в цих нових коробочках. Ця інформація взята в WOT Express, а також з HubWOT. Не остання людина, ми йому довіряємо, тому дякую, ставте лайки, підписуйтесь і побачимося в наступних відео.